П'ятниця. Не знаю, хто куди вирушає, а особисто ми з Олексієм ближче до наших бійців, тих, хто забезпечує українцям фронт. Плануємо записати якомога більше розмов з ними, поставити якомога більше запитань. У нас є певні свої питання. Якщо у читачів Рівне онлайн є що спитати, залишайте свої питання у коментарях, і все це ми обов'язково врахуємо і запитаємо.
Ну, Макс все сказав, але я маю додати, що буде багато цікавого, але головне, буде багато важливого. Важливого не тому, що вся країна в очікуванні якогось перемир'я, а важливого тому, що війна продовжується, ми маємо зберігати єдність, бути єдиним кулаком. Тому слідкуйте за Рівне онлайн. Ми працюємо і чекаємо на ваші реакції. Покровськ чекає.
Покровськ чекає і сьогодні він нас дочекається. Будьте з нами.